Доброго дня. Зірвав. Доброго дня, зірвав гілочку звіробою. Лікує щонайменше сто хворіб. І найголовне, має заспокійливу, майже антидепресантну дію за счет цілющості пігменту такого червоного. Зараз вам покажу. Щоб не попутати звіробій з іншою травою, це от відриваєте квіточку і трете. Якщо буде червоний пігмент, от, от він на пальці. Це той самий антиоксидант для заспокоєння. Це і щоб він зберігався, сушить його ні під стрихом, ні на сонці, а лляною рядиною, рядном стелять в хаті, де сухе місце, і рядном накривають, щоб він пилюкою не, не покривався. І не сідали на нього там пауки, мухи, мушки і тому подібне. По гілоці розкладали. Ну так я бачив в Закарпатті в одної травниці, як вона сушила іван-чай, кожну гілку обривала, навіть листочок під ляном, під тим рядном стелила. А решту чаї всі сушилися там під дахом. Ну, саме більше, що я замітив, це звіробій. От вона робила чаї, мішала, давала людям. Це було у дві тисячі сьомому році. Я був там. Щось постійно мав якісь збої, дихати важко було. Пам'ятаю, звіробій, ну казала, його не можеш пити, його можна чередувати як антидепресант два рази на тиждень попити, три, або хіба вже так сильно тобі кепсько, то можна пити чотири рази. Тому що вся твоя інтенсивність до жінки, потяг до жінки облети зразу. <laughs> Ну, не відразу тяга перестане йти. Тобто жінки деколи навіть заварювали звіробій, щоб чоловіки не лізли так інтенсивно до них, не тягнули їх. От <laughs> наскільки він заспокоює. Це з двох так, що я знаю, що він від простуди, антидепресант, і що пісюнчик може не встати. Так що треба бути акуратним з ним. Ну він, крім того, ще до ста хворіб і більше лікує. Сильна штука. Цей пігмент в нього червоний. Він антидепресант, анти, антиоксидант.